Ань, що потрібно, щоб почати займатися свинарством?
Ну, звісно, все ж потрібно робити план території, забудівлі. Якщо ми говоримо, наприклад, про якісь установи державні реєстрації саме господарства, це потрібно ж зареєструватися в двох службах, таких як служба ідентифікації тварин та Держспоживслужба. Для початку ви подаєтеся в Держспоживслужбу, потім в службу ідентифікації тварин. Якщо у вас хочете, щоб у вас була переробка, а не продаж на бійні живою вагою, тому потрібно ще проходити санепідемстанцію і отримати супутні документи, щоб вас не було. Для чого це робиться? Ці служби, вони регулюють розповсюдження хвороб на території нашої країни, регулюють переміщення тварин між господарствами для того, щоб запобігти розповсюдження такої страшної хвороби, як АЧС, та інших захворювань. І собак, блядь. І собак.